Шановні пасічники, всім доброго дня! Ви подивіться, яка погода. Сонце світить, ну це вже майже весна. Але сьогодні 31 грудня 2023 рік. Я приїхав забрати козака, він гостював бабусі дідусем, забрати його на Новий рік в Полтаву. І вирішив забігти на пасіку, подивитися оцю красоту, самому хотілося глянути. Ну, тут друге відчуття абсолютно. Хотів побачити це, хотів це показати вам і хотів вас привітати, шановні пасічники, з наступаючим Новим роком. Складні часи зараз, дуже складні. Оці 2 роки, вони, мабуть, самі складніші, які були. Але все рівно ми стоїмо, ми тримаємось, ми працюємо. Я хотів би вам побажати здоров'я. Це саме головне здоров'я. Потім я хочу побажати вам миру, нарешті перемоги. Саме головне миру, бо без цього, ну, нічого не виходить. Все, що в цьому 2024 році воно наступило. Я вірю в це, що воно буде перемога. Я вірю, що в 2024 році закінчиться ця нарешті війна. Хоча ось зараз ви не чуєте, але гуде, тривога загуділа в районі, ось гуде тривога. Хай назад воно летить, оті всі железяки. І 2 дні тому, які обстріли були, і Київ, і Запоріжжя, і Харків, і багато міст інших. Блін, ми це вистоїмо, перестоїмо. Величезна подяка нашим воїнам, пасічникам. Вони зараз також дивляться, які служать в ЗСУ, які сидять в окопах. Я знаю, що вони все одно дивляться, у них старлінки є, і вони дивляться відео. Величезна подяка вам за те, що ви оберігаєте, за те, що ви даєте змогу займатися оцим ділом, яким ви також повернетесь додому і будете займатися. Величезна вам за це подяка. Ми стараємося вам також допомагати, чим можемо, але ви робите величезну роботу. Це величезна робота. Дай Бог, щоб всі повернулися до своїх пасік. Бажаю вам, шановні пасічники, щоб ваші бджілки перезимували. Це дуже важливо, щоб наші пасіки перезимували, щоб прийшла весна, як оце зараз погода, ви бачите, яке сонце, яка красота. І щоб нарешті вони загуділи, пішов перший пилок, щоб оце все було. Гарної зимівлі, гарної ціни на нашу продукцію. До речі, продукція на сьогоднішній день, я думаю, що мед подорожає, тому що курс долара і курс євро пішов вверх, і ціна на продукцію подорожає. Але також інформація для вас. Акція ж до 14 числа йде. І хто не встиг заказати медогонку чи воскотопку, закажіть зараз, я вас прошу, тому що ви пойміть, що воно подорожає. Це нержавейка імпортна. Запчастини на медогонку теж там некоторі імпортні. Воно все подорожає. Ну, пішов 45 вчора долар, 43 євро. Кому потрібно, дзвоніть, дзвоніть до 14, щось гуде. До 14 числа можна замовити. Потім такої шари не буде. Повірте, подивитесь, які ціни буде, і ви мене вспомните. Ну, саме головне — це перемога і миру. Все. Все остальне в нас буде. Що я вам хочу сказати, вам ще також величезно хочу вам сказати подяку за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал і саме мене. Ви підписуєтесь на канал, ви ставите лайки, на прямих ефірах ви коментуєте, ставите лайки, все підтримуєте. Ви задоволені, це вам подобається те, що я роблю. Супер. Кому не подобається, то йде собі гуляй. <laughs> Все. Буде в нас прямий ефір із Нічиком, буде в нас прямий ефір, та ще людей ціла куча. Будемо запрошувати, будемо спілкуватися. Зустрінемося з вами через рік. Тобто в наступному році, в 2024-му. Я надію, що цей рік буде рік, в якому закінчиться нарешті ця проклята війна. Наступить мир нарешті на нашій землі. І будемо ми жити, розвиватися, розширятися, восстанавлюватися, працювати. Гарного вам свята. Дякую за підтримку. Слава ЗСУ, слава Україні, слава пасічникам України. З Новим роком! Будьте здорові! До побачення!